Якийсь шанс так само нанести рідше. Десятка це damage на цей, на.
Двуручний меч.
Ні, дворуч 2 до 6.
Ні,
Не треба.
2 за 6.
Це півторашка. Тобто цей bastard sword 1d10, катана вважається 1d10 damage. Ну, от. Великий лук для дуже великої людини d10 наносить. Ну, дуже великої не людини, дуже великої якогось монстра. У людини D8. Це луки, це проста зброя, типу там якісь дубці, якісь там палиці, щось типу такого. D6 це середня, це переважно вся зброя, яку ти можеш тримати в одній руці. Тобто це одноручні мечі, це так само якісь маленькі дубці, моргенштерни і так далі. От. D4 це дуже якась маленька зброя. А, ну так само, ну, спели там. Іноді спели носять D6, D8, D10, дуже рідко D12, але там є такі спели, які носять. І D4 це дуже маленька зброя, це кінжальчики всякі, ножі і так далі. Ну і плюс улюблений spell Magic Missile, який ви можете знати з Манечкіна. О, там такий чувак тримає таку здоровезну ракету. Називається Magic Missile. Це от звідти. Ну і це процентник, це воно кидається отак от разом. От. Це значить, що випало 76. От. Тут там написано в правилах, що там, коли, ну, типу, що гравець має 10% шанс спіткнутися об цю корягу, то ви кидаєте цей процентник, і якщо випало від 1 до 10, то спотикаєтесь. От. Іноді використовується більше кубиків, тобто, допустимо, той же вже згаданий Fireball, він наносить кількість D6 демеджу в залежності від левела кастера. Якщо, ну, Fireball з'являється на п'ятому рівні Wizard, то тут це 5D6. От. Тобто береться 5 шестигранок, прокидається, складається разом, ну і стільки демеджу отримали всі в радіусі дії того Fireball.
І свої, і монстри.
Так, тут є Friendly Fire. В цьому то і прикол. Так. Ну, от у нас була ситуація, коли билися з монстрами, я тоді грав, здається, за клірика, в якого був Flame Strike. Flame Strike — це такий крутий фаєрбол, проти якого дуже важко захиститися, але він вищого левела і такий він багато damage, коротше, наносить. От. І там в радіусі дії нього були монстри, переважна більшість монстрів, і монах з пачки. Я так, типу, дивлюся, дивлюся, ну прямо просто собі Flame Strike, я кажу так: "Ну, чувак", до монаха, "чувак, ти там маєш там Evasion, там Improved Evasion, це такі ж, ну, це абілки монаха, які дозволяють йому кинути, дуже легко кидати від таких спелів, які на область діють і там, типу, багато демеджу наносять. Ти то викинеш полюбе, а тих треба вгасити". Врешті-решт викинули всі, крім монаха.
Ну, спас кидок. Тобто, коли spell кидається, то він переважно дозволяє спас кидок. Ну, спас кидок — це якась цифра, яка відповідає вашому класу, плюс бонус вашої ability. Ну, плюс якісь там ще бонуси, які там можливо. От. І кидається так, типу, D20 плюс ваш спас кидок проти якогось, це називається DC, це називається там difficulty class, тобто якась складність. Якщо вам виставляють складність 15, значить, вам треба виконати на кубі плюс ваш бонус, який ви там кидаєте, 15 або більше. Це аксіома для майже всього, що відбувається в D&D, коли вам виставляють складність. От. Іноді вам виставляють складність там захмарну, яку ви виконати ніколи не можете. Це значить, що вам ДМ каже, що не треба цього робити, або ви не зможете це зробити. Або вам треба щось ще зробити, щоб зробити це.
А таке питання, як проходять бої? Тобто по черзі герої, далі по черзі моби, чи як?
Ні, герой, ні, це в Destiny так проходять бої, спочатку герої, потім моби, а взагалі бій починається з того, що прокидається ініціатива. Потім, в залежності від. Потім там майстер будує всіх гравців і своїх монстрів по ініціативі, і в порядку і цієї ініціативи всі роблять якісь дії. Там в усіх правилах D&D вказано, що там монстр, гравець може зробити стандартну дію, дію еквівалентну руху, і там вільну дію, там швидку дію і щось там ще. От, там трошки різниця, але все одно. Ну, якщо є surprise round, типу, що ви не очікували атаки, чи хтось, на кого ви не нападали, не очікували атаки, то спочатку йде цей сюрприз. Тобто, ну, в Pathfinder це ті, хто робить цей сюрприз, день народження, то ті можуть зробити стандартну дію, просто додатково. От. Тобто вони будуть вас обганяти по кількості дій, які вони зробили. Чи по кількості атак, скоріше за все. Ну, так само, ну це покроковий такий бій, і який не завжди треба, в який не завжди треба входити. Тобто, якщо почався бій, якщо розстало там вже мініатюрки, майстер записав вашу ініціативу, це не значить, що вам треба зараз намагатися всіх перебити. Можливо, є якийсь інший спосіб завершити цей бій, можливо, є якийсь просто спосіб просто його уникнути, а не вже битися, от, коли вам його нав'язали. Тому це і якраз, ну, відкритий світ, в якому майстер видає реакцію, і тут за вами можуть тупо не погнатися, якщо ви втічете. На вас можуть показувати і сміятися з вас, але
Якщо бій починається, всі в нього входять, або хтось може не поза боєм бути.
Так. Ні. Тобто, ну, можливо, так можливо бути, якщо пачка розділена. Але це погана практика розділяти пачку. Це знову ж таки, що один не грає, троє грають, чи там двоє грають, двоє не грають. От. Коли починається бій, навіть якщо один з персонажів спить, чи, не знаю, чи якось по-іншому не може активно от прямо зразу вступити в той бій, він кидає все одно ініціативу, і я його пораундово буду питати, що він робить. Тобто, якщо він, допустимо, починає вдягати броню, і бій почався, коли він вдягав якраз цю броню, то я в нього питаю, що він надалі буде робити. Чи він буде надалі вдягати броню, чи він кидає, там, не знаю, буде вже бігти в тому, що він вдяг, та, в трусах і в шоломі, та? Чи він буде далі вдягатися. Ну, от. І це від того пройде певна кількість раундів, і від того, ну, не знаю, залежить, не знаю, чи буде він активно брати участь в бою чи ні.
А як проходить час всередині гри?
Час бою, так?
Всередині гри тут.
Всередині це, коли не бій, це опціонально. Тобто, як, ну, типу, <clears throat> ви кажете, допустимо, там, я піду на базар там, подивитися, я хочу собі там меча купити. Так? Майстер, там є кидки, тобто це для майстра це все, в принципі, вирішено. Там майстер кинув, ой, ви витратили 3 години, щоб пошукати, але знайшли. От. Чи там, не знаю, там я, ну, якщо ви кажете, там от перед вами двері, на яких якась там давня двемерська загадка, та, де треба підбирати код. То ви кажете, я брутфорсю, я підбираю код, там, не знаю, там, п'ятизначний код, і там, я, в принципі, можу прикинути, що це там, скільки там, 9999 варіантів, так? От. За скільки ви це підберете? Ну, допустимо, за 2 доби. Я кажу, от 2 доби вперед. От. А в бою час проходить кожен раунд, це 6 секунд. Мається на увазі кожен один раунд. Тобто всі одночасно типу діють, але послідовно. Тобто не значить, що один подіяв в нього 6 секунд, потім інший в нього 6 секунд. А, ну, типу, це один раунд. Ну, от. Так.
Цікаво, чому 6? Чому саме 6?
Не знаю, я не знаю, чому. Так в правилах сказано, 6 секунд.
Угу.
Так рахувати 10 раундів одна хвилина.
А.
Ну, я не думаю, що це була причина того, хоча, можливо. Я не думаю, щоб якщо вони дали 10 секунд на один раунд, чи там 3 секунди на один раунд, це як щось сильно би змінило. От. Наприклад, в World of Darkness в раунд 3 секунди триває.
До речі, граєте в неї?
Звичайно.
World of Darkness — це трошки інша забавка. Якщо D&D — це епічні пригоди. Причому епічні пригоди незалежно від вашого alignment. Тобто, якщо ви evil, ви good чи ви нейтральні, у вас все одно епічні пригоди, які стосуються всього світу, який придумав Ваймайстер, де з'являються дракони рівня того Смауга, який там все випалює, ви маєте втащити. Не одною стрілою, тупо одною стрілою, замочити дракона. Це тупий кріт взагалі був. От. Але так, типу, щоб епічно з ним побитися, щоб він вас з'їв, ви його зсередини розірвали. Це круто.
Я спокій.
От. Так, от. А World of Darkness — це такий Game of Personal Horror називається. Це гра особистого жаху. Це, типу, наш світ, де існують перевертні, вампіри, маги і так далі. Тобто наш світ по нашому часу, приблизно по нашому часу. От. І там все дуже похмуро. І воно, в принципі, в такому стилі, ну, не стімпанк, ну такий панк. От. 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 І ви граєте або за вампіра, або за перевертня, і все довкола погано. Ви знаєте, що от якщо ви вампір, це круто, що ви там живете вічно, але ви не бачите сонця, всі вас намагаються вбити, всі вас намагаються підставити, вас не любить ніхто, іноді ви самі себе не любите, от, і світ вас дуже сильно не любить.
Маленький Емо.
Та, таке от емо, такий хорор емо. От. Але це так само по-своєму дуже цікаво. Тобто теж мазохізм такий трошки, але це більш цікаво, тобто там в World of Darkness дуже потужно, якщо в D&D цікаво з такої механіки, цікава тактика сама бою, тобто як там тобі походити, щоб гарно вдарити того і того, чи там отримати хоча б +1, щоб вдарити того, а потім замочити того. О, це в принципі цікаво, так? То в World of Darkness дуже потужна соціальна система. Там в усіх лінійках, мається на увазі там, вампірах, перевертнях, магах, дуже класно прописані соціальні зв'язки, ієрархії і так далі, в які дуже цікаво грати. Ну, от, в які дуже цікаво так якось так лавіювати, там, плавати і так далі. Ну, от. Це колись іншим разом розкажу. От. За D&D, що, ой, перепрошую, що ще вас цікавить?
А ось по яких ви вводите сеттингах? Чи у вас свій якийсь, чи ви це?
В сенсі, в світ який, так?
Так.
Мені ніколи не подобалися готові світи, які пропонували Wizards of the Coast, ні, там, ні Ravenloft, ні, що там, не Neverwinter, ні, не Neverwinter, Forgotten Realms, так.
Forgotten
То мене якось воно мене, ну, не подобалося мені, коротше кажучи. Тобто там На мою думку, там були соціальні зв'язки, які не налазили на моє розуміння. Тобто я ніяк не міг в'їхати, чому так сталося, чому не так сталося, чому там така розстановка сил, а не така розстановка сил. Там, в принципі, це трошки пояснено, але недостатньо для мене. Тому мені легше створити свій світ, ніж водити готовий. В принципі, я завжди намагаюся створювати світи, які не мінімально відірвані від канону, а канону це типу щось таке мішанина з історії реальної і фентезюхи. Ну, стандартної фентезюхи Толкіна, наприклад.
А наскільки цікаво грати один світ? Історія. Там є якісь варіації?
Дуже, дуже цікаво. На кожному, вважайте, що на кожному рівні, ну от ви починаєте з першого рівня, але якщо ви граєте послідовність сюжету, та, послідовність в тому світі, ви ростете в левелах. І на кожному левелі ви отримаєте якийсь більший челендж, та, більший виклик для себе, та, ви отримаєте більше чогось цікавого. Тобто на першому левелі, на перших левелах, там, допустим, до п'ятого, вам майстер не може дати чогось такого епічного, яке буде торкатися всього світу. Та? Він дасть вам щось локальне, там, не знаю, там, не знаю, гобліни засмітили колодязь в селі, там, чи, не знаю, на цвинтарі стають андеди, там, звучить страшно, але насправді там п'ятеро нещасних скелетів, просто які селяни бояться, а ви такі, не знаю, такі стрьомні типи, які за десь голдів готові маму рідну продати. О, не те, що скелетів тащити. О. І вам дають такі квести, ви йдете. Та, потім, коли вже ви ростете там 10, 15, я максимум доходив до 17 левелу, це дуже круто. Це там такі починаються двіжування, що ну, не можна описати. Там ви коли досягаєте певного левела, ви тоді вже можете подорожувати по інших планах буття, тобто в інші виміри, там дуже круто.
А до речі, як закінчується гра?
От, до речі, то, що гра має закінчуватися, це розуміння прийшло не так давно до мене. От. Тому що до цього водили, а і воджу і воджу там, а потім якось щось там придумаю. От. 20-м левелом гра не закінчується. Можна і далі продовжуватися. І це називається епічний рівень, це коли ви там більше 20-го левела, 21 і так далі. Ну, от. Ви будете довше їх отримувати, але все одно. От. Але гра має закінчитися. Майстер має якось подумати, до чого ви приходите. Тобто, або ви приходите до того, що ви всіх перемогли, і ви вже там на вашу честь влаштовують свята, встановлюють пам'ятники, там кажуть, там, не знаю, на вашу честь називають дітей, от, і так далі. Так? Або ви, ну, не знаю, вмираєте, але і вам майстер наративно розказує, що от ви вмерли, але ваша справа живе, і це круто, але ви після смерті ви попали в той світ, який ви заслуговуєте. Тобто ви там грабували і вбивали, ви попали там в володіння Бога, який покровитель злодійства, та, і ви там постійно там. Ну, коротше, ви попадаєте в World of Darkness такий. От. Вас там ненавидять, вас там постійно хочуть вбити. От. А якщо ви були добрим, якщо, ну, не те, що дуже добрим, ви любили бійку, ель, вино, та, ви попадаєте в Вальгалу, де все круто і так, як має бути. В реальному світі. Ну, і те, як воно закінчується, дійсно залежить від майстра і гравців. Тобто, якщо гравець, досягши 20 левела, каже: все, мені, типу, я хочу йти. Там, я хочу там, не знаю, собі в хатинку десь піти і жити там спокійним життям. Це норм. Це абсолютно нормально, і майстер не має його пинати і заохочувати продовжувати далі грати.
Так, а якщо там частина гравців скаже, що хочуть далі грати, там, а частина не хоче.
Прекрасно, прекрасно, нехай грають, і це можна вирішити двома способами. Якщо не хочуть саме гравці грати, це вже, ну, набирай інших гравців.
Угу.
Якщо гравець не хоче грати цим персонажем, це легко можна вирішити, візьми іншого персонажа, зроби іншого персонажа, підніми його до, допустимо, того ж рівня, як і інші гравці. Це буде менш цікаво, тому що ти вже звикся з тим персонажем, ти його класно розумієш, ти знаєш, коли, ну, ти знаєш, що, от, допустимо, от, не знаю, от ця лютня у барда в рюкзаку, яка коштує, ну, там на ринку десь, ну, може, 3 золота від сили, на 3 золотих від сили. Ти з нею вже був у всіх боях, от ці зарубки, це от коли там орк заніс над тобою сокиру, а ти лютню її відбив. Це було круто, це було реально круто, це ти згадуєш, це ти розказуєш в кожній таверні, за це.